Не так.
Значить, ми ж провели конкурс. Ах ти ж. Це поняв, зараз ж молотком буде дубасить постійно. Пішли в офіс. Ми ж хочемо відправити кепочки. Ми відмітимо, кому відправляємо, а ви нам, будь ласка, напишіть, щоб ми знали, що ви зацікавлені, і ми вам відправимо це за рахунок компанії. А, і, до речі, напишіть, кого ми відмітимо, чи вам класовську, чи джоновську кепку. Ну, Гругу ми кепку класу вже подарували, він був у нас на офісі. Чорна пантера тут, звісно, коментарями засипала. А Араксу унікальну технологію кабіни. Бадяничу за крутий мемчик. Ми так поняли, що вам, ну, джоновську, да? Механіку Ігорю, якщо я правильно прочитав. Тут він прям зробив дашборд про класа. Той, що з Херсону, відправимо вам кіпаріка. Пишіть і під цим відео, бо, походу, кепки залишаться ще. На наступний. Пишіть про факти про класа, пишіть факти про Джона, про бренди, про моделі, про якісь технології. Пишіть в коментарях, що має інший бренд-конкурент, яку перевагу в порівнянні з цією. Все, чекаємо.